Привіт, сьогодні граємо у Dark Riddle Story Mode. Починаємо. Міські історії, як ми пам'ятаємо, і льодова втеча. Починаємо. Так, дощ. Ні, ця система вже погана, треба її виключити, вимкнути. Система погано, кажеш. Що нам треба робити? Читаємо в задачах. Зробити свій шлях на територію його. А що, не можна? Ось так. Знайти щипці в майстерні. Зараз знайдемо. Знайти би майстерню. Там якийсь. Це страшно було. Важко. Вибач мене, але. Куди ти біжиш? Ба! Так, це важко. Це майстерня. Так. Ти важкий. Та ще ж рівень неважливий. Так. Я так не розумію. Свій шлях на його територію. Він шалений. Хоча я не граю на шаленому. Одне з найважчого. Знайти його майстерню. Так, ось так. Я нічого не бачу. Я задом ходю. Щипці. А оце підійде. Електрична панелька. Нормально. Тепер знайти б цю електричну панельку. Ні, я тут її не бачу. Я не пам'ятаю, якщо.
Чесно, де вона була? Вона була десь у нього в хаті, але я не знаю де. Стоп! Кіт налякав мене. Добре. Йдемо сюди. Йдемо на перший етаж. Значить. Тут десь у нас ця панель. Я так думаю. Так. Кімната з моніторами. Начебто вона там. Отака кімната. Да, там. Не хотів я це спойлерити, поки ми не пройдемо звичайний рідл. Але здається мені, що. О, ось. Відкрити холодильник. Та ми все вже відкрили, так сказати. Легко сказати. Ми вже його відчинили. Ми програли. Проходимо швидше. Так, друзі, відчиняємо холодильник. Відкрити. Так ти. Добре, біжимо. Чого такою дорогою? Ну, того, такий шлях мені подобається більше, ніж якийсь ще. Як? Тут я потрішки лише залізаю. Так, так. А? Чого давай? Далі все холодно. Все, ми перемогли. Кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.